А тепер, діти, попрацюємо в зошиті. Відкриємо його на сторінці 11 і перед нами перше завдання. Ми будемо з вами вчитися писати одиничку. Деякі з вас вже вміють. Подивіться уважно в цю клітиночку, як пишемо одиничку. Одиничка складається з двох елементів – короткої похилої палички і довгої похилої палички. Починаємо писати одиничку десь приблизно з середини клітиночки. Ми повинні написати коротку похилу паличку від середини клітиночки до верхнього правого куточка, а потім опустити довшу похилу паличку до середини нижньої сторони клітинки. Давайте ви зараз подивитеся. Цю вправу можна виконати на початку там перші 3-4 цифри. Якщо вам важко ручкою писати, ви можете писати олівцем. Якщо щось не вийде, можна витерти. І так, дивимося. Починаємо писати з середини клітиночки нашої, ставимо ручку або олівець і ведемо коротку паличку до верхнього правого куточка. Потім нам треба опустити похилу паличку до середини нижньої сторони клітинки. Ось так. Тут у вас є пунктирчик, ставимо крапочку всередину клітинки, ведемо до правого куточка верхнього і опускаємо вниз. Так само відриваємо руку, пропускаємо клітиночку, ставимо спочатку, ніби носик нашій одиниці треба написати, ставимо в серединку клітиночки олівець або ручку, ведемо коротку похилу паличку і тепер довгу похилу паличку до середини нижньої сторони клітинки. І так продовжуємо писати цілий рядочок, не забуваючи пропускати клітинку. Розглянемо другий рядок. Тут уже це завдання таке саме, вам треба прописати одиничку. Звернемо увагу на ось цей рядочок. Що змінилося? У нас була одиничка, а тепер ми пропускаємо дві клітиночки і знову пишемо одиничку. Ще раз повторимо, як це робити. Ставимо крапочку, наш носик олівця або ручки всередину клітинки, ведемо вгору до верхнього правого куточка і опускаємо вниз похилу паличку до середини нижньої сторони клітинки. Пропускаємо дві клітиночки, 1, 2 і пишемо ще одну одиничку. Спочатку носик, а потім її тулуб. Тепер вже самостійно треба написати. Пропускаємо дві клітинки. 1, 2. І тепер ставимо всередину клітиночки наш олівець, ведемо коротку похилу паличку до верхнього правого куточка і опускаємо вниз. Ще пропускаємо дві клітиночки, ставимо десь приблизно серединку клітиночки, ведемо коротку похилу паличку в правий верхній куточок і тепер опускаємо вниз до середини клітинки. І так до кінця нашого рядочка. Зверніть увагу на наступне завдання. У нас уже трошечки змінилося воно. Теж у нас одинички, але спочатку у нас одна одиничка, пропускаємо одну клітинку, пишемо дві одиниці разом. Ну, хтось уже знає, що це число буде позначатися 11. Ще раз нагадую, як писати одиницю. Ставимо олівець в серединку клітиночки, ведемо коротку похилу паличку до верхнього правого куточка і опускаємо вниз до середини клітинки. Так само і другу одиничку. Пропускаємо клітиночку, пишемо одну одиничку, пропускаємо одну клітиночку і пишемо тепер дві одинички. І так продовжуємо до кінця рядочка.